Сьогодні кременчужани мали нагоду доторкнутись до справжнього мистецтва, яке не просто милує оком, а промовляє до серця. На Раківці відбулась унікальна виставка ляльок-мотанок, організаторкою якої стала майстриня та заступниця голови Крюківської районної ради ветеранів Валентина Ємець. Цього разу експозиція вразила не лише красою, а й глибиною змісту. Серед безлічі яскравих робіт особливі ляльки, створені руками ветеранів. Для них цей процес став своєрідною терапією. Кожен рух нитки, кожен вузлик – це спогад, молитва і крок до зцілення.
Є ветеранська організація, первинна громадська організація. Завдання первинної ветеранської організації під час війни – це волонтерська робота. Волонтерська робота має декілька напрямків. Це допомога Збройним силам. Ми два-три рази на місяць передаємо передачі. Другий напрямок – це провідування ветеранів, які підлягають обов'язковому відвідуванню. І третє – це допомога у виведенні ветеранів зі стресу. Стали приглашати на заняття гуртків народної творчості. І от заняття у цих гуртках стало самим дієвим способом виведення наших ветеранів зі стресу.
Кожна мотанка має власний сенс. Одні ляльки створені як обереги для дому, інші за давніми повір'ями лікують дітей, оберігають від негараздів та приносять добробут. Тут немає однакових робіт, адже в кожній частинка душі її творця, віра та любов до життя. Виставка зібрала чимало відвідувачів. Люди зупинялися біля кожної ляльки, вдивлялись в її обличчя без рис, але з великим внутрішнім змістом, іначе відчували ту енергію, що вкладена в кожну з них. Ветерани, які створюють ці ляльки, не лише передають традицію, а й лікують власні душі, ділячись силою з іншими. Ці мотанки не просто витвори мистецтва, а символи внутрішнього відродження, пам'яті та надії, які об'єднують людей. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.